У центрі Дніпра планується масштабна реконструкція, під час якої фасад будівлі з охоронним статусом тимчасово розберуть, перенесуть та відновлять у новому місці.
Відтворити цей фасад з сучасних матеріалів неможливо. Він втратить свою аутентичність і не буде виглядати так, як потрібно. Але є методики демонтування, розібрання, розпилу елементів з подальшим їх зібранням в новому або на тому ж самому місці, посилення конструкції. І всі ці заходи будуть реалізовані в проектній документації та якось реалізовані на практиці.
Мова йде про будинок номер 7 на вулиці Івана Шулика, який відноситься до цінних об'єктів і де розміщений медцентр єврейської громади. Поруч нежитлова будівля, яка також належить лікарні. І в планах об'єднати обидві, створивши на їх базі сучасний центр допомоги зі стаціонаром, розширеним переліком послуг та підземним паркінгом.
Зараз клініка GMC займає цю будівлю, і вона займає будівлю в комплексі Мінора, яка стоїть в глибині. Поєднання передбачається саме цих об'єктів комплексом Мінора з цим об'єктом на червоній лінії. Акцент йде на невідкладну допомогу. Це зараз дуже актуально і тому план такий. Але проєкт зараз ще планується і ми формуємо технологічні схеми.
Проте проєкту перешкоджає розташований по сусідству будинок номер 5, який має статус історичної пам'ятки. Відповідно до законодавства, вести поряд із ним масштабні будівельні роботи неможливо. Тож розробники вирішили перенести фасад будинку номер 7 на 4 метри у бік будівлі номер 9.
Ви бачите з правого боку маленьку арку пам'ятки архітектури. Ця арка непридатна для проїзду спецтехніки. Таким чином, ні швидкі, ні пожежні автомобілі не можуть зараз проїхати у середину кварталу, а там за цими будівлями є ще 6 будівель, до яких відсутній доступ. Ми раз уж так сталося, що ми будемо реконструювати цю будівлю, ми плануємо розібрати та зібрати його правіше на 4 метри за існуючий стан. І таким чином поруч з цією аркою зробити ще одну арку, яка буде відповідних нормативних розмірів.
Цей підхід вже використовується як в Україні, так і за кордоном. Він дозволяє поєднувати збереження історичної архітектури з новим будівництвом.
Юридично це можливо, технічно це також можливо. Це робиться із залученням відповідних історичних фахівців і та погодженням з органами місцевого самоврядування. Це стандартна архітектурна методика європейських міст, коли історичні будівлі не можуть далі виконувати своє функціональне призначення, бо вони там дерев'яне перекриття, дерев'яні балки, вони не відповідають ні евакуаційним, ні протипожежним, ні теплоізоляційним вимогам, але вони носять історичний характер, формують історичний облік нашого міста, і ми не можемо так просто їх позбутися.
Після перенесення будівлю надбудують до 5 поверхів. Згодом відремонтують сусідню нежитлову будівлю та з'єднають обидві споруди критими переходами. Підготовчі роботи стартують вже восени цього року. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.